Він зупинив надання інформації стосовно цінових показників на ринку на добу, на добу наперед і на внутрішньому добовому ринку. Тобто ринок без цінового показника. Тобто це вже не ринок, розумієте, і це вже щось інше. Я вже він відіграв назад, злякався хлопець, але все рівно ми його будемо дуже жорстко, і я особисто перевіряти. Я вважаю, що тут на його прикладі тут треба всім іншим продемонструвати, що хлопці, ви коли на посади йдете відповідальні, ви не розумієте, дурні, що ви будете відповідати за це рано чи пізно. Це вам так здається, що вам сьогодні старші товариші кажуть, та роби, я тебе прикрою, я тебе прикрию, все нормально. Ні-ні-ні, все будете відповідати згідно з законом. І в даному випадку, якщо тут є перевищення службових повноважень, а воно тут є, здається, або халатність, то відповідно має бути, і я буду все робити, щоб це було відповідне розслідування відповідних органів з усіма наслідками. Я буду руку дуже тримати на